Голосно гукаємо. Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз прийшов.
Дід Мороз, я добрий, біла борода, в мене ніж червоний і швидка хода. Завжди поспішаю в цей святковий час, щоб роздать дарунки кожному із вас. Добрий день, мої малята! Всіх вітаю я із святом! З Новим роком, щастям новим, щоб були ви всі здорові і ніколи не хворішали, міцніли. Вам подобається ваше свято, так? А яка у вас ялиночка красива!
Ой, красиво.
Яка вона пишна! А як світяться вогники, а які іграшки іскристі красиві. Вам подобається ваша ялиночка, так?
Да.
Дітки, а тепер усі вставайте і до мене підбігайте. Міцно за руки візьмемо, хороводи заведемо.
Нет, пошли, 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 Дедушка Мороза, за ручки взяли. Всі за ручки взяли. Давай, взяли всі за ручки. Всі молодці. Ой, які хороші в мене дітки взяли за ручки. Велике коло зробили, велике, дідусь, відійдіть, будь ласка. Вас багато діток.
Діна, принеси ялиночку.
Ось так. Давай, підійшли, повернулись. Подождите. Діма, Діма, іди сюди. Андрюша, стой. І пішли тепер. Ось як воно.
Ой, яка гарна.
Давайте. Пішли гарно.
Ялиночки нема. Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс, і зайчика стрибайчика. Тобі нам приніс маленький сірий зайчик, іди, іди до нас, дивись, моя ялиночка, сія на весь палац, дивись, моя ялиночка, сія на весь палац. У лісі, лісі темному, темнові хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею в ліс, росла собі ялиночка, і зайчик з нею в ліс.
Молодці! Молодці! Все, побігли на місця, потанцювали з Дідом Морозом. Побігли на місця, сідаємо, сідаємо, сідаємо. Пошли, пошли, тьоті Тані, пошли на бігом. Анечка, сідай, сідай, Дід Мороз ще нам буде теж ігри показувати. Саша, Саша, Саша.
Дітки, а ви вивчили віршики для Дідушки Мороза? Дідусю, вивчили?
Так, звичайно.
Ну що, Симонька, я, мабуть, присяду, послухаю віршики.
Моя умничка, ти хороша дівчинка.
Хто нам розкаже віршика?
А хто нам розкаже віршика для Діда Мороза?
Підходьте до дідуся, розкажіть віршик гарний.
Вірочка розкаже віршики обов'язково. А ну, давай сюди до ялиночки станемо. Ось. Повертайся до гостей і розказуй віршик, який ми вчили. Падав сніг, кіт липків собі, поки смажив, поки. Кіт не знав. Треба тісто. Сніг, молодець, присядь гарненько.
Молодець, молодець, молодець.
Молодець. І ще в нас знає віршика Вікуля. Тьоті Тані розкажеш. Ні, не діду Мороз, тьоті Тані. Сюди на ту сторону побігли, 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 подальше діду Морозу. Все, ось, все, слухай. Давай, ей, Вікуля. Громко, громко. Ей, сніжочко.
Ти літай, до місяця літай, земля
Нам буде.
Молодець. А ще хто розкаже віршика? Давайте ще. Ілюша почне, а потім дітки всі разом.
Молодець. Молодець.
Розкажете віршик? Давай, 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 давай. Давай про морозець дідусю розкажемо ще. Повертайся рівненько і розказуй. Морозець. Теплі. Шуб. А тепер всі разом. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток. Носики червоні. Молодець. Умнички.
Молодці, молодці. Гарно віршики розповідали.
Ой, стомились стомилися ми трішки, танцювати хочуть ніжки.
Елку забирай.
Ну, усі, усі вставайте, до дідуся підбігайте. Зараз з вами станцюємо гопачок.
Ой-ой-ой, встали, встали, всі дітки, встали, встали, встали. Я буду держать за ручку. Пошли, пошли. Я буду тебя держать за ручку.
Ручки взялися, за ручки взялися.
Взяли за ручки. Женечка.
Бери за ручки, хлопчики за ручки бери.
Ось, велике коло зробили, велике, велике, їх там багато.
Давайте відійдемо трошечки, трошечки відійдемо.
Ось, сюди, ось, ось.
Так.
Ручки в бочок взялись, на пояс ручки, на бочок.
Молодці. Беремо на бочок. Стоп, зупинились, Ірочка, досить, молодець. Трошки назад вернись. Візьмем ручки у бочок, затанцюєм гопачок. Візьмем ручки у бочок, затанцюєм гопачок. Чок, чок, каблучок, ми танцюємо гопачок. Другу. Каблучок, танцюємо гопачок. Наші ручки не сумують, гопачок вони танцюють. Наші ручки не сумують, гопачок вони танцюють. Знову ніжкою. Чок, чок, каблучок, ми танцюємо гопачок. Другу, чок, чок, каблучок, ми танцюємо гопачок. Ручки на бочок всі взяли. А тепер пішли в присядку, дуже гарні ми. А тепер пішли в присядку, дуже гарні ми малята. І знову ніжку. Чок, чок, каблучок, ми танцюємо гопачок. І другу ніжку. Чок, каблучок, Ми танцюємо гопачок. Сідай на місця, сідай, сідай.
Сніжки ще, да, у нас?
Ой, дідусь як стомився, натанцювався.
Молодці.
Ой, жарко ж мені, а ну подмухайте на дідуся, подмухайте.
Ну, подуйте на дідуся.
Подмухайте на дідуся.
Подуйте на дідуся.
Зробіть так. Жарко, діду, жарко. Ну подмухали на діда.
Подуйте, подуйте. Помахайте ручками на дідуся.
Помахали ручками на діда. Ой, молодці, молодці, молодці.
Мабуть, треба сніжки взяти, да?
Ой, вже краще, вже краще стало.
Так.
А давайте з дідусем Морозом пограємо в сніжки. Давайте?
Да.
Давайте, сніжиночки, зайчики.
Ну, стали знову до Діда Мороза.
А де сніжечки за ялиночкою?
Пограємо, пограємо. Пішли, пішли, Діда Мороза. Пішли пограємо ще сніжки. Сніжки пограємо. Сніжки, за ёлкою.
Висипай, висипай.
Ой, які сніжки! Ой, які сніжки!
Ой!
Кидайте на дідушку. Кидай на Діда Мороза!
Ой! Ага! Ой!
Кидай, Саша, Саша, вот сюда, на дедушку.
Ой, влучили в діда! Ой! Ой! Ой, закидали! Закидали діда! Ой! Ой! Молодці, закидали, закидали діда, молодці, молодці, гарно граєте.
Ні, ну, видишь, за подарки, стоять.
Дітки, Дід Мороз співав з вами?
Співав.
Співав. Танцював? Танцював.
Танцював.
Треба вже далі мені йти, бо мене ще чекають інші дітки. Все вже, до побачення. Піду я вже.
А подаруночки, дітки?
Ой, подарунок.
А подаруночки, Дід Мороз, дітки танцювали і співали, віршики розказували.
Ой!
О, дідусь.
Дід Мороз, червоний ніс, подарунки вам приніс. Так куди поклав, не знаю. Зовсім це не пам'ятаю.
Ой.
Зимонько, допоможи знайти. Ну не пам'ятаю, куди поклав.
Десь поклав. Ну пошукайте.
Ну пошукаємо, давайте шукати.
Щоб дарунки нам роздати, треба нам їх відшукати.
Давайте пішли.
Давайте пішли. Давайте, да, йдемо.
Пішли, будемо шукати подаруночки. Як це подаруночків нема? Пішли, пішли, встали.
Шукайте, дітки, швиденько шукайте, допомагайте шукати подаруночки.
Пішли, встали. Пішли, пішли. Пішли шукай. Женя, давай ручку. Давай, моя дівчинка. Пішли, пішли, шукай. Де? Де? Де ж подаруночки?
Пішли шукати подаруночки.
Де?
Пішли, пішли пошукаємо.
Дивись під ялинку. Де подаруночки?
Хто приходить на поріг, не обтрушуючи ніг,
Праздник.
донесе веселий сміх, розсипаючи на всіх Дід Мороз, у нього біла борода, а за плечима кругом, а що в торбині ніс, а не малятам подарунок, для дорослих і малих
Знайшлися.
подарунки приберіг.
Ой, сідайте на місця.
Дети бросили, думали, что это коробка, да?
Сідайте, дітки, на місця.
Дивись, подарунки Дід Мороз дає.
З Новим роком!
Тримай, тримай, все не знаю. Дякую. Дякую, скажи, дякую. А які подаруночки? Дякую.
Час прийшов уже прощатись. Треба далі відправлятись. Ну а зараз найщиріші побажання. На щастя, на здоров'я, на Новий рік вам усім. У наступному році зустрінемось, добре? Все, до побачення!
Сьогодні у нас ялинка, святкову вінку, засніжена хатинка, під нею у кутку. І ми дамо сніжинки, кружляємо у танку, і пісню круг ялинки співаємо дзвінку. Лети, лети, метелице, лети, лети, сніжок, а Дід Мороз устелиться, дорога до казок. Лети, лети, метелице, лети, лети, сніжок, а Дід Мороз устелиться, дорога до казок.
Оля, давай.